А чи ви знали, що перший у світі гелікоптер створив український конструктор Ігор Сікорський? Саме українець першим у світі втілив задуми Леонардо да Вінчі в реальність. Сьогодні гелікоптери видатного українця використовують президенти різних країн, а також зе ес у. Про цю величну українську постать та створені ним залізні небесні машини ми розкажемо вам у цьому відео. Додивіться це відео до кінця, адже деякі машини українського авіаконструктора вас по-справжньому здивують. Влітку тисяча дев'ятсот восьмого року студент Київського політехнічного інституту Ігор Сікорський почав працювати над розробкою свого першого гелікоптера. Одним з проміжних результатів його експериментів стали аеросани, створені в тисяча дев'ятсот десятому році. Роботи Сікорський вів на подвір'ї батьківської садиби та в авіагаражі. Довелося провести чимало експериментів для того, аби створити перший робочий гелікоптер. Зробити це було важко, перш за все через те, що не було в наявності двигуна потрібної потужності, який би зміг підняти гелікоптер у небо. Тому Сікорський на певний час відкладає роботу зі створення гелікоптерів і переключається на розробку літаків. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Сікорський емігрує в США, де засновує авіаційну компанію Sikorsky Aero Engineering Corporation. Перший у світі літаючий гелікоптер VS триста Ігор Сікорський створив у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Він був побудований за класичною схемою: один головний гвинт і хвостовий гвинт для компенсації крутного моменту. Саме ця схема використовується в більшості сучасних гелікоптерів. Першим у світі серійним гелікоптером став ар чотири Сікорського. Цей легкий багатоцільовий гелікоптер призначався для зв'язку і рятувальних робіт і випускався у США з тисяча дев'ятсот сорок третього року. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році гелікоптер почали використовувати в Збройних силах Великої Британії. Наступним дітищем українського конструктора став гелікоптер H п'ять, який отримав доволі оригінальний дизайн і, окрім пілота, зміг брати на борт ще трьох пасажирів. Це один з перших успішних серійних гелікоптерів Сікорського, який став справжнім проривом у розвитку вертольотної авіації. ер п'ять став першим гелікоптером, який отримав схвалення в цивільному використанні. Це відкрило шлях для його використання в транспорті, зв'язку, поштовій службі тощо. У військовій сфері H п'ять Сікорського довів ефективність вертольотів у рятувальних операціях і медичній евакуації, що стало стандартом для майбутніх машин. Новий гелікоптер Сікорського R шість, розроблений у часи Другої світової, став перехідною моделлю, яку швидко замінили більш досконалі машини. Саме завдяки гелікоптеру R шість авіаційні інженери отримали розуміння, як робити гелікоптери швидшими, надійнішими та придатними до масового виробництва.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році в небо піднявся перший у світі серійний цивільний гелікоптер Сікорського С п'ятдесят один. Він має цікаву історію появи. Після закінчення Другої світової у компанії Сікорського залишилося багато деталей, на які замовлення були анульовані. Тому Сікорський створив новий фюзеляж більшої місткості і зібрав нову повітряну машину. Гелікоптер С п'ятдесят один виявився настільки успішним, що почав широко застосовуватися не лише в пасажирських та вантажних перевезеннях, а й у медичній швидкій допомозі, сільськогосподарських та пошуково-рятувальних роботах, поліції, митній службі тощо. Незабаром з'явилася більш легка й довершена версія цивільного гелікоптера С п'ятдесят два. Він став меншим і легшим і був схожий на спортивні гелікоптери того часу. Гелікоптер був орієнтований на бізнес та приватні перевезення. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році світ побачив транспортний гелікоптер Сікорського H дев'ятнадцять Chickasaw. Це один з найбільш знакових гелікоптерів п'ятдесятих років, який мав величезний вплив на розвиток світової авіації. H дев'ятнадцять Chickasaw мав інноваційну компоновку, був універсальним та міг перевозити понад тисячу кілограмів вантажу всередині або на зовнішній підвісці. Новий гелікоптер Сікорського H тридцять сім Mojave став справжнім гігантом свого часу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році він був найбільшим гелікоптером у світі. H тридцять сім Mojave, оснащений подвійним двигуном, міг перевозити вантажі вагою до чотирьох з половиною тонн і брати на борт двадцять шість озброєних солдатів. США використовували цей гелікоптер у В'єтнамі для доставки артилерії, техніки та евакуації. Також H тридцять сім Mojave часто перевозив легкі джипи Willys ем бі. А так виглядає гелікоптер Сікорського H тридцять чотири Choctaw, який став одним з найвідоміших і наймасовіших вертольотів тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Він був розроблений як транспортний та протичовновий гелікоптер для В М С США. Гелікоптер H тридцять чотири Choctaw використовувався у понад двадцяти п'яти країнах і вироблявся за ліцензією у Великій Британії, Франції та Японії. Ну, а цей гелікоптер S H три Sea King вам може бути добре знайомий, адже сьогодні його використовують Збройні сили України. Це справжня легенда вертольотної авіації шістдесятих-вісімдесятих років. Він увійшов в історію як справжній морський багатоцільовий вертоліт із турбованими двигунами. Ще однією легендарною машиною Сікорського у сфері пошуково-рятувальних операцій став гелікоптер H H п'ятдесят два Seaguard, який заступив на озброєння США в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Особливість цього амфібійного гелікоптера полягає в тому, що він здатний здійснювати посадку прямо на воду.
Одним з найунікальніших гелікоптерів у світі став літаючий кран Сікорського S шістдесят чотири Skycrane. Він здійснив перший політ у шістдесят другому році і використовувався як у цивільній, так і у військовій авіації. Замість кабіни для десанту цей гелікоптер має довгі ноги шасі та вузьку центральну частину, під яку підвішуються вантажі чи спеціальні контейнери. Такий дизайн дозволяє переносити вантажі значно більшого розміру, ніж у звичайних вертольотів. Звичайні версії S шістдесят чотири Skycrane можуть перевозити до дев'яти тонн вантажу, а модифіковані – до дванадцяти тонн. А це гелікоптер Сікорського C H п'ятдесят три Sea Stallion, який став одним із найпотужніших і найважчих гелікоптерів свого покоління, створений для корпусу морської піхоти США у шістдесятих роках. Він став основою для цілої серії важких вертольотів. Sea Stallion отримав антикорозійне покриття та складну хвостову балку для зручності розміщення на авіаносцях і десантних кораблях. Також існує експериментальний ударний штурмовий вертоліт Сікорського S шістдесят сім Black Hawk, розроблений у сімдесятих роках. Це був сміливий проєкт для свого часу, проте він так і залишився лише у вигляді двох прототипів. А ось гелікоптер ю ейч шістдесят Black Hawk, створений компанією Сікорського, пішов у серію. Він став одним з найвідоміших і наймасовіших армійських вертольотів світу. ю ейч шістдесят Black Hawk унікальний тим, що поєднав універсальність, витривалість і бойовий досвід. Black Hawk став справжнім символом мобільності армії США. У Зе Ес У ці гелікоптери використовує українська розвідка. Ще один експериментальний гелікоптер Сікорського X H п'ятдесят дев'ять Advancing Blade Concept. Це високошвидкісний вертоліт, розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Він був частиною пошуку нових схем, що дозволили б гелікоптерам літати значно швидше за традиційні обмеження. Гелікоптер X H п'ятдесят дев'ять показав рекорд швидкості у чотириста дев'яносто кілометрів на годину, але не пішов у серію через ряд об'єктивних причин, у тому числі високу вартість та складність конструкції. Одним з найвідоміших цивільних гелікоптерів Сікорського є S сімдесят шість Spirit, який вперше піднявся у повітря у сімдесят сьомому році. Цю повітряну пташку створили як ві ай пі-гелікоптер. А це найновіший і найпотужніший гелікоптер компанії Sikorsky C H п'ятдесят три K King Stallion. Це важкий транспортний гелікоптер Корпусу морської піхоти США, який був офіційно представлений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Гелікоптер здатний підіймати вантаж у трюмі вагою у дванадцять тонн, а на зовнішній підвісці у шістнадцять тонн. King Stallion є найдорожчим гелікоптером у світі. Він коштує понад сто мільйонів доларів. Також у процесі розробки перебуває високошвидкісний гелікоптер нового покоління Sikorsky S дев'яносто сім Raider. Він унікальний тим, що здатний розвивати швидкість у чотириста сім кілометрів на годину.
Загалом, українець Ігор Сікорський – це одна з ключових фігур у світовій історії авіації. Він зробив фундаментальний внесок у розвиток гелікоптеробудування, за що його справедливо називають батьком сучасного гелікоптера. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року гелікоптери Ігоря Сікорського використовуються для перевезення перших осіб у США, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році гелікоптер Сікорського H тридцять чотири було обрано офіційною прикрасою президентської ялинки. Також гелікоптери українського конструктора використовує королівська сім'я Великої Британії, лідери інших держав та бізнес-еліта. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще одне цікаве відео про видатних українців. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал «Про Україну». Усім доброго здоров'я та хай щастить!